Як розумно економити на здоров'ї? Насправді економія тут зовсім не про відмову, а про правильні звички. Перше – це здоровий спосіб життя. Регулярний рух, сон і збалансоване харчування зменшують ризики захворювань, а значить і майбутні витрати. Профілактика замість лікування. Вчасні огляди, чекапи та підтримка організму вітамінами обходяться значно дешевше, ніж лікування від серйозних проблем. А ще класно, коли на випадок, а раптом в тебе є команда здоров'я, яка готова тебе підстрахувати. Бо навіть якщо ти рідко хворієш і ведеш здоровий спосіб життя, мати подушку безпеки у вигляді підписки на здоров'я – це справжній базовий мінімум у сьогоднішніх реаліях. Я натрапила на сервіс lilo. Це підписка на здоров'я. У них є план lilo Starter, і всього за вісімсот гривень на місяць можна отримати консультації онлайн чи в клініці з персональним лікарем. А ще сюди входять ліки від ГРВІ, виклик приватної швидкої допомоги з Добробут та захист від воєнних ризиків. Турбота про себе – це найкраща інвестиція, яка повертається у вигляді здоров'я та спокою разом з lilo. А з lilo Starter це ще й вигідно мати під рукою медичну підтримку без зайвих переплат та турбот.